Дермоїдні кісти яєчників – це зазвичай доброякісні кісти, в складі котрих похідні дерми, шкіри, тому вони і мають таку назву – дермоїдні. Тобто, що може бути в складі? І волосся, і жир, і нігті, навіть зуби. Зараз продемонструю на У З Д, як виглядає вміст волосся в дермоїдній кісті. Це буде на прикладі вагітної жінки, на прикладі наявності волос у її дитинки, і якраз у неї є і дермоїдна кіста в яєчнику, і там також вміст, скорше за все, волосяний, тому що дуже схоже виглядають волосся на голівці у дитинки і в цій кісті. Це голівка дитинки, і ось волосся, білі такі смужечки, наче хто їх розчесав на голівці у плода. Ось так виглядає волосся. І от зараз переходимо до яєчника, і ось тут, ось, оце дермоїдна кіста. І ось білі такі самі смужечки, якщо ви звернете увагу, ось в дермоїдній кісті такі білі смужечки, оце якраз і є теж волосся.